Шановні вчителі, батьки, учні та гості нашої гімназії, учні третього Д класу вітають вас з прийдешніми святами.
Ось і добігає кінець року. Кожен рік приносить багато хорошого, а про погане ми не будемо згадувати.
Нехай наступний рік буде для вас вдалим. Хай все складеться як треба.
Бажаємо вам любові та здоров'я.
Нехай у новому році життя буде багате на незабутні враження.
Хай мрії збуваються, сяють на обличчях усмішки, очі світяться щастям.
Нехай в душі буде більше добра.
А дві тисячі двадцять перший рік дарує тільки найкраще.
Він буде таким же яскравим, як спалахи новорічних феєрверків.
Таким гарним, як прекрасна новорічна ялинка. Таким веселим, як сам Новий рік.
Нехай настрій буде на висоті, душа співає від радості, а серце гріє любов.
Хай Новий рік дарує вам тільки найкраще, а квітка Віолета вам подарує новорічну пісню «Зимонька зима».
Стукає в вікно, гостя чарівна, знов до нас прийшла зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Вибігла на двір весела дітвора, сипала сніжком зимонька зима. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька. Ой, зима, зимонька зима, затанцює, заспіває зимонька. Ой, зима, зимонька зима, зачарує знову нас зимонька.